Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 листопада. І на початку випуску новин скорботна звістка. Лозівська громада на війні з російськими окупантами втратила захисника. В бою загинув Юрій Гойда, інспектор прикордонної служби військової частини 2382. Російські окупанти забрали його життя 7 листопада біля населеного пункту Григорівка Донецької області під час захисту батьківщини. Оборонець отримав поранення, несумісні з життям. Юрій Гойда жив у селі Червоний Кут, навчався у Перемозькій школі, потім перейшов до Харківського професійного училища залізничного транспорту. У захисника залишилася мати. Юрію завжди буде 41 рік. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Шквальний вітер, що вирував у Лозівській громаді цими вихідними, наламав багато дров у прямому сенсі. В результаті негоди попадало багато дерев, тож комунальникам довелося попрацювати, аби все прибрати. Подекуди дерева падали на проїжджу частину та перекривали рух транспорту. Валило їх і у дворах багатоквартирних і приватних будинків. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав, але кілька дерев впало поряд з припаркованими автівками. Працівники КП «Екосан» ліквідували наслідки негоди. Деревину передадуть потребуючим родинам, які зверталися за допомогою. Очільник громади Сергій Зеленський представив Лозову та округи в Брюсселі на конференції мерів міст «Дійте зараз». Основні питання, що обговорювали – розширення можливостей відбудови через місцеве самоврядування, розбудова міжнародного партнерства, відновлення місцевої демократії на деокупованих територіях. У межах програми «Мости довіри» розпочали також узгодження співпраці з італійським муніципалітетом Сесто Сан-Джованні. Основний напрямок взаємодії – відбудова та екологічне поводження з відходами. Очільник громади зазначив, італійські партнери мають унікальний досвід щодо екологічного поводження з відходами та володіють новітніми технологіями. Нагадаємо, влітку заступник міського голови Денис Петренко разом з начальником управління економіки Сергієм Гранкіним вивчали досвід муніципалітетів з переробки відходів, очищення води та стоків, енергозбереження, реконструкції громадських будівель для реалізації спільних проєктів. Заклади культури Лозівської громади продовжують гуртувати дітей та розширювати їх кругозір. Вже традиційно на вихідних бібліотеки та будинку культури старостинських округів приймали в себе малечу та влаштовували для них багато заходів. Серед них виставки, присвячені Міжнародному дню вишивальниць, проводили майстер-класи зі створення різних поробок з природних матеріалів. До Дня науки разом з дітьми ставили різні наукові експерименти. А в Краснопавлівському будинку культури на черговому зібранні розмовного клубу дітей знайомили з гастрономічним розмаїттям нашої країни та показували, що українська кухня багата, різноманітна та насичена.
Скільки і яких страв існувало від часів Київської Русі і до сучасності, які овочі, фрукти, крупи, рослини використовували в давнину, як змінювалася українська кухня та на що перетворилася турецька страва дюшвара у нас, коли картопля стала одним із основних продуктів українців. Також малеча там розминалася, ліпила вареники, збагачували лексикон, грали в онлайн-вікторину, заряджалися позитивом. Організатори кажуть, що чекають на маленьких бажаючих приєднатися до щотижневих заходів наступної суботи об 11-й в Краснопавлівському будинку культури Дніпро. І новини світу спорту. У Лозовій провели відкритий чемпіонат Лозівської міської територіальної громади з настільного тенісу 2023 року. Організатор – комунальна установа Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». В результаті визначилася трійка переможців. Перше місце зайняв Авер'янов Олександр, друге місце виборов Кармазін Вадим, третє – Бойков Дмитро. Тож вітаємо переможців та учасників. Також цими вихідними вихованиця ДЮСШ «Олімпія» та тренера В'ячеслава Багинського Світлана Крижановська виборола золоту медаль на турнірі з дзюдо у Франції, з чим ми щиро вітаємо тренера та спортсменку. І до новин Харківщини. Перше довічне позбавлення волі. У Харкові засудили одного з навідників ракет на обласну адміністрацію. Нагадаємо, через російський ракетний удар 1 березня загинула 31 людина. І ось вчора, 13 листопада, Київський районний суд Харкова виніс вирок 38-річному чоловікові, який допоміг росіянам скоригувати удар по будівлі Харківської обласної військової адміністрації. Чоловіка визнали винним та призначили йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі та конфіскації майна. Слідчі встановили, що чоловік збирав інформацію про українську армію та інфраструктуру Харкова з лютого по квітень минулого року. Він вів спостереження та опитував місцевих мешканців, потім передавав інформацію двом російським кураторкам. Зокрема, чоловік розповів про те, що у будинку рад нібито знаходяться українські захисники. Окрім цього, чоловік публікував у соцмережах повідомлення, у яких заперечував збройну агресію Росії проти України. В одному з них йшлося про те, що начебто у Мерефі американські вчені проводять випробовування небезпечних біологічних препаратів на пацієнтах. Під час обшуку вдома у підозрюваного знайшли комп'ютерну техніку, що підтверджує його підривну роботу, карабін, набої, корпус гранати. Від моменту затримання підозрюваний не визнавав своєї провини. Суспільне Харків із залу суду повідомило, що засуджений не визнає себе винним, але одразу після затримання написав заяву про те, що хоче потрапити на обмін до Росії і не бажає залишатися в Україні.
В Ізюмі передали на реставрацію кам'яні скульптури скіфо-половецького періоду. Самі жителі міста називають їх половецькі баби. Про це повідомляють в Ізюмській міській раді. Половецькі баби – унікальна пам'ятка 9-12 сторіччя. Вона розташована на горі Крем'янець поблизу Ізюма та є своєрідною візитівкою міста. У зв'язку з їх майже тисячорічним віком та активними бойовими діями на території Ізюма минулого року у скульптурах почали відбуватися швидкоплинні руйнівні процеси, через які з'явилася загроза взагалі втратити ці пам'ятки, кажуть у міській раді. Місцева влада робила все можливе, щоб залишити пам'ятки в громаді, однак консерваційні роботи, які проводилися влітку, не дали очікуваного результату. Нагадаємо, тоді на кожну скульптуру помістили спеціальні дерев'яні конструкції. Був засипаний пісок всередину кожної і обмотані вони кількома шарами спеціальної плівки, щоб не було промокання і розбухання цього дерева. Після консультації з фахівцями Харківської філії Національного науково-дослідного центру було ухвалено рішення про перевезення половецьких баб до Харкова з метою їх подальшої реставрації та відновлення. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.